Найбільший природній парк в Мексиці, ритуальний танець Воладорес і як я ходила під водою. Це Xcaret, який розташований в туристичній зоні Рив'єра Майя. До нього відносяться сім різних парків, кожен з яких має свою програму. Наприклад, є екстрім-парк Explore Fuego, водний парк Шелха і так далі. Я ж мала можливість відвідати одноіменний парк Xcaret, який вважається головним. Тематика цього парку – це історія Мексики, традиції і фольклор. Розташовується Xcaret в джунглях з підземними річками, сенотами і Карибським морем. Тут цілий день розплановані різні активності, і деякі з них здійснюються за додаткову оплату. Парк поділений на шість секторів, що відзначені різними кольорами, і їх можна проходити всі по черзі або ж вибірково. А приблизно о восьмій вечора проходить двогодинне шоу. Тобто відвідання цього парку займає цілий день, а все необхідне можна знайти на місці. Тут є багато водних активностей, наприклад, підводне плавання, плавання з дельфінами і так далі. Одну із таких активностей спробувала і я. Це був Sea Trek. Виглядало це так, що на мене вдягнули великий шолом, який був під'єднаний до кисню, і разом з ним я входила під воду. Пересуватись під водою потрібно дуже обережно, тримаючись весь час за поручень. При цьому не можна дивитися вниз під ноги, оскільки вода може потрапити під шолом, і ви просто не зможете дихати. Але яке ж це неймовірне враження, коли ти бачиш, як рибки пропливають прямо перед тобою. Це ніби я потрапила в підводний світ. В парку є можливість робити фото в найкращих локаціях на уже вмонтовані камери. Це додаткова послуга, при якій варто лише зісканувати браслет, три секунди і можна позувати для фото. І під кінець дня всі ці фотографії можна буде скачати, перейшовши за посиланням. Найкращі фото, які в мене залишилися після парку, були зроблені саме таким чином. Це було дуже доречно, особливо під час водних активностей. Тут були різні тварини, такі як папуги, фламінго, мавпи, великі черепахи, дельфіни і навіть акули. А ще, до речі, були ось такі створіння. Не знаю, як їх правильно назвати, але вони весь час забирали їжу в людей. Такі спритні. А ще був великий акваріум, тільки тут можна провести мінімум годину. Був також короткий виступ ритуального танцю Воладорес.
За цілий день я не встигла оглянути лише білу зону, яка була в тематиці майя. Парк настільки великий, що за один раз неможливо оглянути все в деталях. Але головне, що я встигла побачити шоу. В ньому розповідалося про становлення Мексики, періоди розвитку, особливості регіонів, фольклор і так далі. Була показана месоамериканська гра в м'яч, при якій не можна брати м'яч руками або відбивати ногами, а потрібно використовувати інші частини тіла, як, наприклад, голову чи передпліччя, і при цьому забити м'яч в кільце. В одному відео раніше я вже розповідала про цю гру в деталях, тому залишу вам посилання внизу. На території також є магазини, сувенірні лавки, ресторани. Я, наприклад, купувала білет одразу із одноразовим харчуванням, що було дуже хорошою ідеєю. Це було того варте. Я не знаю, чи в Європі я змогла б знайти подібний парк із такими можливостями. А ви хотіли б відвідати Xcaret? Поділіться зі мною в коментарях, не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео. І дякую, що подивилися до кінця.